Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
У Кремлі прокоментували, чи можна, увага, вірити Зеленському в разі підписання угоди про перемир'я, яка зараз так на слуху. Почуємо.
Дії київського режиму нам всім добре відомі зі ЗМІ. Всі можуть бачити, як можна довіряти представникам київської влади, як можна довіряти словам Зеленського та інших. Це те, про що ми неодноразово говорили. І друге, є наказ головнокомандувача, який забороняє удари по енергетичних об'єктах України згідно тої домовленості між США та Росією.
Наказ Путіна, начебто утримуватись від ударів по українській інфраструктурі, діє, і Збройні сили РФ його начебто виконують, так заявляє на Росії товариш Пєсков. Але його словам довіряти не можна. І про те, що він говорить, що не можна довіряти київському режиму, прямо дзеркально. А росіяни ж такі мирні до кореня всього волосся. Але на ділі ми бачимо зовсім зворотню ситуацію. І зараз поговоримо про те, що відбувається. Цієї ночі внаслідок атаки на Київ загинула п'ятирічна дитина. Про це повідомляють у Нацполіції. Кількість жертв на ранок зросла до 3, постраждалих на цей момент до 10. Ліквідація наслідків ще триває. Загалом уламки впали в кількох районах столиці. У Дніпровському районі вони пошкодили житловий будинок. Там сталася пожежа на верхніх поверхах. Також в цьому ж районі уламки впали на нежитлове приміщення закладу харчування. У Голосіївському районі уламки впали в промзону, в Подільському – на багатоповерхівку. Там також була пожежа на верхньому поверсі. Київська область. Наслідки атаки БПЛА є й там. У Бучанському районі постраждали двоє людей. У них незначні травмування уламками та гостра реакція на стрес. У цьому ж районі пошкоджено 3 приватні будинки та автомобіль. Ще один будинок пошкоджено у Фастівському районі. У Броварському ліквідована пожежа на підприємстві. Запорізька ОВА також показала наслідки ворожого удару по області. Атака спричинила пожежу вибуховою хвилею та уламками. Пошкоджено кілька приватних будинків. Без постраждалих у цьому випадку, на щастя. Також нагадаю, що російський обстріл Краматорська поранив чоловіка. Пошкоджено там 28 будинків. Про це повідомляють українські надзвичайники. 22 березня внаслідок російського авіаудару двома авіабомбами по приватному сектору Краматорська було поранено чоловіка. За даними ДСНС, в результаті виникли пожежі у приватному будинку на відкритій території та пошкоджено, як я вже сказала, 28 будинків. Рятувальні служби оперативно прибули на місце і вкотре боролися з наслідками російської агресії. Тим часом європейські країни готуються прикрити Україну з моря та з повітря. Великобританія нарощує зусилля щодо створення коаліції країн, готових забезпечити захист України після припинення бойових дій. В межах підготовки миротворчої місії розробляється план не лише щодо відправлення в Україну європейських підрозділів, а й щодо організації роботи морського та повітряного простору.
Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер має днями взяти участь вже у другій зустрічі керівників Міністерства оборони та Збройних сил європейських країн, де основну увагу буде приділено оперативному плануванню миротворчої місії. Про це повідомляє Bloomberg. Європейська коаліція має стати надійною силою, яка дозволить Україні насолоджуватися міцним миром, відновлюватися і переозброюватися. Про це сказав BBC Люк Полард, заступник міністра оборони Великобританії, який відповідає за збройні сили. За його словами, для забезпечення миру в Україні знадобляться не лише сухопутні війська. До складу миротворчого контингенту також увійдуть потужні підрозділи військово-повітряних і військово-морських сил. Також речник прем'єр-міністра Стармера заявив, що у разі припинення вогню та угоди про завершення війни з Росією, за його словами, знадобляться тисячі військових для підтримки України також на морі, суходолі та в повітрі. Наступного тижня у штабі в Нортвуді триватимуть 3 дні інтенсивного планування щодо можливості передислокації британських підрозділів. Далі цитата. «Росія вже загрожує нашому небу, нашим водам, нашим вулицям та нашій національній безпеці». Це також заявив прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Він зазначив, що у Путіна вже є апетит до конфліктів та хаосу, і він тільки зростатиме.
Ми знаємо деякі засади. У Путіна вже є апетит до конфліктів та хаосу, і він тільки зростатиме. Росія вже загрожує нашому небу, нашим водам, нашим вулицям та нашій національній безпеці. Ось чому я вважаю, що основне завдання політики зараз – ухвалення жорстких рішень у сфері безпеки.
Литва вслід за Польщею розглядає можливість замінування кордону з Росією та Білоруссю. Міноборони країни заявила, що мова про зміцнення кордону кількома шарами фортифікацій протипіхотними і протитанковими мінами. Для цього Литва шукатиме фінансової підтримки ЄС. Крім того, планує створювати спільні оборонні компанії з Україною та іншими державами і обговорити можливість об'єднання польського східного щита з Балтійською лінією оборони.